І так, всім привіт! Сьогодні знімаю відео стрілочникам. Яку ж сторону все ж таки стрілкою ставити поршні? Значить, зупинимося спочатку на Мінську. Мінськ, стандартний поршень. Совєтський, білоруський, тобто оригінальний, трубчаті стопора. От, лелека набитий. Ну, тобто це оригінальний поршень. Тут немає зміщення. Відповідно, стрілка тут йде на вихлоп, і тут і пише, що то вихлоп. Значить, що значить оригінальний поршень ми ставимо стрілкою на вихлоп. Тут якби все просто, все зрозуміло. Якщо його розвернути, ну, якби, навіть якщо стопора не будуть попадати в вікна, я думаю, ну, толку від того ніякого нема. Тут просто немає зміщення. По цьому ми розібрались. Наступний поршень для Мінська від Yamaha UB100. Це отакий SEE-шний поршень. Зразу скажу, в Yamaha UB100 мотор крутиться по часовій стрілці. В нашому Мінську мотор крутиться проти часової стрілки. Тобто тут є зміщення, це зміщення позначене цією стрілкою, тобто зміщення пальця в цю сторону, куди йде стрілка. Відповідно, ми ставимо поршень стрілкою на впуск. На впуск, і стопора в нас в продувочні канали не попадають, вони йдуть посередині. Що тут, якщо ви стрілкою ставите тут на випуск, так само стопора просто не попадають в вікна, і якби його можна ставити і так, і так. А правильно його ставити все ж таки стрілкою на впуск, тому що знижується шум при роботі. Тобто двигун буде працювати м'якше, двигун не буде дзвеніти, навіть коли він вже зноситься, навіть коли кольца, циліндр зноситься, і він не буде дзвеніти, ну банально. Тому що тут є зміщення пальця. Я надіюсь, з цим зрозуміло всім, ну, якби адекватним людям. А тепер поговоримо про Юпітер. Чому ранні Юпітери, там перший, другий Юпітер, третій не звеніли, а четверка і п'ятерка звеніли просто як відро з гайками. Це в нас є ранній поршень Юпітера. От як він виглядає. Тут пише все КС-740 сплав, все як має бути. Ранній поршень, хто знає, той знає, з еспандерами. І, значить, тут у нас стопора йдуть вперед, стрілка йде назад. І, відповідно, зміщення в нас йде назад. Тобто стопора йдуть от до випуску, тут вони не попадають в вікна, відповідно, зміщення в нас йде до карбюратора. От та причина, чому вони не звеніли, і навіть вони не звеніли при великих пробігах і при великому зносі поршня. От, а тепер повернемося до пізніх поршнів на четверку, п'ятерку. От поршень Іжмаш, по-моєму, Іжмаш. Та Іжмаш. От.
Щит. Коротше, це оригінальний поршень. Цей поршень, стрілка вказує в нього на карбюратор, зміщення в нього в сторону випуска. От. От стопора. Отак він ставиться по заводу, грубо кажучи, але зміщення в нього в неправильну сторону, тобто до вихлопу. І відповідно, от та причина, чому взагалі Юпітери 5, 4 звенять просто як відро з гайками. Я думаю, все зрозуміло стрілочникам, які там розбираються, куди ті стрілки ставити. Насамперед треба дивитися на стопора. Відповідно, якщо у вас стопора не попадають в вікна, то ставте собі той поршень як хочете. Можете його ставити так і так, як хочете. Головне, щоб стопора не попадали в вікна. А суть в тому відео в тому, що саме Юпітер поршні, вони оці ранні, які були зроблені на двойку, тройку, вони є зроблені правильно. Тобто вони цим самим знизили шум із-за того, що тут палець дуже знищений донизу, і цей поршень собі отако баламкається, коли він зношений дуже сильно. І відповідно, ну, от вони вирішили цю проблему з воном Юпітера. А чогось вони пізні поршні почали робити з неправильним зміщенням до вихлопу. О, також от є поршні, на яких зміщення нема. Це є Муравей, це є Планета. Ну, Планета, зрозуміло, ти його інакше не поставиш, бо розріз іде на вихлоп. Восход, зміщення немає. Ява 250, зміщення немає. От. А для чого взагалі це зміщення пальця? Тобто, фактично, в пізніх поршнях четверки, п'ятерки зміщення йде до вихлопу для того, щоб збільшити певним чином потужність. Тобто потужність збільшується, але робота двигуна виходить як відро з гайками. Тобто воно товче, тарабанить і, ну, м'якої роботи ви від нього не доб'єтеся. А ранні поршні, вони, відповідно, зміщення в них на карбюратор, і якби потужність трошки нижча, трошки нижча, але так як це совєтські мотоцикли, розумієте, що Мінськ, що Юпітер там, то ви того якби приросту потужності і убавки потужності не відчуєте, тому що це совок, він і так не їде. От. Але в плані роботи у вас двигун буде набагато краще працювати, коли зміщення буде саме до карбюратора. Надіюсь, всі адекватні люди зрозуміли.